Вітаю вас, Мотря Василівна, з добрим днем і погідним здоров'ям.
Вітаю ясновельможного пана гетьмана.
Гріх признатися, що був би щасливим подобатися вам не тільки як батько.
Пан гетьман насміхається з козачки.
Така козачка, що хоч на княжому престолі саджай, не осоромишся.
А не бачила я тих, що на престолах сидять.
А то я бачив і не одну, і не здалека, а зблизька. І мушу запевнити вашу милість, що кожна з них померкла би при вас, як при сонці зірниця. Вороги зовні, а найстрашніше тут всередині, між нами. А ви, Мотря Василівна, ви втілення України. Ви і на коні скачете, і шаблю в руках тримаєте, і вареники ліпите, і пісень співаєте, і в Бога нашого українського віруєте.
Вірую, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба.
Та може і в мене повіруєте. Може, і мене помилуєте. Стерпите сивого козака, невмираку. Ідеш?
Іду, Іване. Не можна нам з тобою без шлюбу жити. Весь світ проти повстав.
Я всім доведу. Я переконаю. Я виборю наше кохання.
Кохання. Кохання, кохання. З вечора і до рання, як сонечко зійде.
Не блюзнірствуй, ваша милосте! Не блюзнірствуй! Я тебе і так нікуди не пущу. Чуєш, доле моя? Не пущу.
Та будеш своїми козаками командувати, а не мною. Рубай, Іване Степановичу. Ріж. Але ж я не для себе йду, а для тебе. Тобі ще треба Україну визволяти.
Я думав, що ми разом, удвох.
Не вийде. Не вийде, бо я тобі завада. А тобі ще треба козаччину з багна московського витягувати.
Мотря, ти краєш моє серце!
Перед тобою, гетьмане, страшні випробування. І той легендарний кубок святого Граля – це чаша страждання, хресного страждання.
Мотря, доле моя!
Лишім слова.
Все, що мало бути сказано поміж нами, сказалося, а тепер на діло. Шаблею мене поминає не жалом, бо жаліти нема чого. Я пізнала щастя. Не жалійте людини, що щасливою була, а жалійте того, хто щастя не бачив.
Дивна така історія наснилася, що ніби Христос з апостолом Петром ходив по землі. І прийшли вони в село Мазепинці. А там козак жито жне, і так вперто завзято жне, що приязно дивитися. Вони зраділи і пішли далі. А за селом яничари з лісу лізуть. Ціла хмара, як чорти з пекла. І їх одна дівчина стримує. Стоїть на перехресті доріг. Хрест в одній руці, шабля в другій. І б'є їх молитвою і шаблюкою, молитвою і шаблюкою. Так що бісовлюки зав'язли і не можуть її подолати. А вона вся стрілами поколота, вогнем попалена, шаблями порубана, от-от впаде та назад ні кроку. От таке наснилося. Цю жінку, балакучу й брехливу, треба загнуздати, як дикого коня.
Та краще було б загинути серед мук, ніж так знеславити мою честь.
Любове Хведорівно, не розповідай мені про свою честь.
Мамо, пішли.
Забери від мене свої руки!
Любов Федорівна,
Мамо, послухай, мамо!
Лисице! Подретко!
зачекайте хвильку.
Мамо, послухай! Ну, мамо!
Я кажу, забери руки!
Мамо!
Зрадник! На, садочку просив моєї Мотрі, бобатуре, розпусник!
Хіба станеться з тобою? Не діється, коли ти дивишся на чужих жінок.
Проклянуть тебе, гетьмане! Проклянуть!
Татарі хай проклинають, а українці хай пом'януть гетьмана чаркою. Бо як в думі моїй сказано, а за волю хоч умріте і вартості бороніте, нехай вічна буде слава! Вже пред шаблею має право! Я!
Посполиті мовлять, gdzie ogon rządzi, tam pełne głowa błądzi. Gdzie хвіст править, там голова блудить.